Вас вітає Біороза. Розглянемо серію VIA NATURAL Роза та Гранат Біофреш. Це крем для комплексного догляду за обличчям, шиєю та зоною декольте об'ємом двісті мілілітрів. Формула створена для запобігання старінню, підтримує молодий вигляд і гідроліпідний баланс епідермісу. Ресвератрол у складі – це потужний антиоксидант для захисту від стресу. Олія зерен граната захищає шкіру від впливу ультрафіолетового випромінювання, надає заспокійливу дію, пом'якшує та розгладжує. Допомагає регенерації шкіри. Доведено покращення водного балансу клітин. Має у складі висококонцентрований сквалан оливи, це основний компонент шкірного сала людини. Це потужна зброя у боротьбі зі старінням шкіри. Звертайтесь з задоволенням.